Вітаю! Ви на Ньюзрумі, з вами Владислав Рибчинський. Блінкен та глава МЗС Британії прибули у Київ. Разом з ними приїхав Залужний. Це перша подібна спільна поїздка глав дипломатичних відомств за останні роки. У середу, 11 вересня, у Київ прибув державний секретар США Ентоні Блінкен. Разом із ним візит здійснив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Обидва вони візьмуть участь у Кримській платформі, яка відбудеться вже сьогодні. На кадрах із ними помітили також посла України у Британії Валерія Залужного. Обох західних посадовців зустріли на київському вокзалі. Вони прибули в українську столицю потягом з Польщі. Журналісти оприлюднили кадри, на яких видно екс-головкома ЗСУ Валерія Залужного, його привітав Ентоні Блінкен. Ймовірно, що він також братиме участь у саміті. Відомо, що Блінкен під час свого візиту до Києва планує ознайомитись із ситуацією на полі бою та обговорити потреби України протягом найближчих тижнів та місяців з огляду на наближення зими. Про це напередодні казав радник Білого дому Джон Кірбі. Крім того, він проведе переговори із президентом України Володимиром Зеленським щодо його мирного плану. До української столиці прибув президент Хорватії Андрій Пленкович. Він же встиг навіть зустрітися із Зеленським у центрі міста. Також у нього заплановані зустріч з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, спікером парламенту Русланом Стефанчуком та іншими високопосадовцями. Ну і нагадаю, у вівторок, 10 вересня, на прес-конференції в Лондоні держсекретар США Ентоні Блінкен офіційно підтвердив, що Росія вже отримала балістичні ракети від Ірану і, ймовірно, використає їх проти України протягом найближчих тижнів. За словами Блінкена, Вашингтон попередив Іран, що передавання Росії балістичних ракет буде драматичною ескалацією і що проти Тегерана миттєво будуть запроваджені нові санкції. Держсекретар також додав, що Іран навчив десятки російських військових застосовувати свої балістичні ракети ФАС-360, які мають максимальну дальність 120 кілометрів. Також у вівторок 10 вересня стало відомо, що в п'ятницю 13 вересня президент США Джо Байден зустрінеться з прем'єром Британії Кіром Стармером. За словами Ентоні Блінкена, вони обговорюють надання України дозволу бити далекобійними західними ракетами, а це здебільшого Атакамс і Storm Shadow, вглиб території Росії, а не лише по російському прикордонню. Ця зустріч відбудеться після візиту Ентоні Блінкена та британського міністра закордонних справ Девіда Леммі до Києва в середу 11 вересня. Про це повідомило The Washington Post, хоча Reuters, посилаючись на слова Леммі, казав про візит до Києва цього тижня. Жодних сумнівів, що вони говоритимуть про надання Україні дозволу на удари далекобійною американською та британською зброєю вглиб території РФ. І за інформацією журналістки Axios Джулі Грейс Бруфке, яка в соцмережі X посилається на слова очільника комітету закордонних справ Палати представників США Майкла Маккола, під час візиту до Києва Ентоні Блінкен повідомить українців про дозвіл Вашингтона на удари вглиб території Росії. На Рамштайні минулого ж тижня, де вперше був особисто присутній президент Зеленський, міністр оборони США Ллойд Остін сказав, що якийсь один єдиний засіб Не є вирішальним у війні, і Україна має власні доволі потужні засоби для ураження цілей, розташованих далеко за межами радіусу дії ATACMS чи Storm Shadow. А щодо інтегрованої системи протиповітряної оборони, міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельман додав, що це не є найефективнішим способом розв'язання проблеми, адже може призвести до прямого зіткнення ВПС НАТО та Росії, чого Альянс намагається все ж таки уникнути. На цьому поки що все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на нас в Телеграмі, Тіктоці. За бажанням можете підтримати нас гривнею. Слава Збройним силам України і слава Україні!